Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас неділя, 26 листопада 2023 року, і ми будемо говорити про тему, яка зараз, знову ж таки, активно обговорюється в українському суспільстві, в громадськості і в соціальних мережах. І, як би це дивно не звучало, тема пов'язана з інтерв'ю, яке дав керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія пропагандистці Наталії Мосейчук. І зараз ми розберемось з тим, що у цьому інтерв'ю було, знову ж таки, абсурдне, і про це, знову ж таки, говорив Давид Арахамія. І, в принципі, коротко поговоримо про основні тези, так, в цьому інтерв'ю і дамо відповідь, так, на питання з приводу того, чому, в принципі, Арахамія, не мав давати цього інтерв'ю. А якщо він погодився на нього, то до нього потрібно трішки було підготуватись. Я вибрав три такі основні теми, які піднімались під час цього інтерв'ю, і саме на них ми зробимо основний фокус, і він буде такий важливий і ключовий. Отже, перше, про що я би хотів би поговорити в контексті цього інтерв'ю, це з приводу тих переговорів, які велися між українською та російською делегацією у період лютого-березня 2022 року. І Арахамія говорить про те, що основна вимога, так, Росії в бік нашої держави, так, під час цих переговорів, це вимога щодо нейтральності України, так, щоб ми зафіксували там позаблоковий статус, нейтралітет і фактично відмовились від вступу нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. Типу, що росіян це найбільше цікавило. А інші вимоги, вони були там такі косметичні приправки, як сказав Арахамія, пряма його цитата з інтерв'ю Мосейчук. І я би хотів би нагадати пану Арахамії, так, про які ж такі косметичні приправки він чомусь не говорив під час цього інтерв'ю, просто назвавши це приправками.
11 березня 2022 року засоби масової інформації опублікували інформацію, за якою Росія висуває Україні 6 вимог, так, і за логікою, якби ми пішли б на ці вимоги, то війна мала б закінчитися. Які це були загалом вимоги, можу одразу сказати, ці вимоги вони були абсолютно зрадницькі, так, і означали б капітуляцію України перед Росією. Отже, перше, дійсно, це відмова від руху до НАТО, нейтральний статус України. Так, це те, що якраз сказав Арахамія. А тепер про косметичні приправки. Тобто, що далі вимагала Росія? Російська мова, друга державна, скасування всіх законів, що її обмежують. Ну, не знаю, чому Арахамія думає, що це якась неосновна вимога, яка висувалась Росією, так, в бік нашої держави, знову ж таки, з інформації ЗМІ від 11 березня 2022 року. Третя приправка – визнання Україною Криму російським. Четверте – визнання Україною незалежності ДНР та ЛНР в адміністративних межах областей, включно з нині контрольованими Україною територіями. І з приводу денацифікації та демілітаризації. Денацифікація. Заборона діяльності ультранаціоналістичних, нацистських та неонацистських партій та громадських організацій, скасування чинних законів про героїзацію нацистів та неонацистів. Тобто героїзація всіх патріотів, всіх людей, які боролися за незалежність нашої держави, які загинули за українську державу. Росією вважалися нацисти, неонацисти, і тому героїзація мала бути скасована. І шосте – демілітаризація України. Повна відмова від наступального озброєння, під яке при бажанні можна підвести будь-які види озброєння, навіть якщо вони, знову ж таки, оборонні. Ось це такі косметичні приправки, які додавались до вимоги щодо нейтралітету України та відмови нашої держави від вступу до НАТО. Тому, коли Арахамія говорить про те, що це якісь там неважливі вимоги, так, тут абсолютне лукавство з його сторони, вони були абсолютно важливі, і, відповідно, на них тут ніхто не погодився. Мова йде про український народ, про Збройні сили України. І це розуміли як росіяни, тому вони висували такі вимоги, які фактично є не Не те, що не потрібними, а вони є неприйнятними, так, для нашої держави. І українська влада також розуміла, що ніхто на це абсолютно тут не піде. Але 29 березня 2022 року завершились переговори, так, делегації у Стамбулі, і там говорилось про те, що мав бути підписаний якийсь рамковий договір в контексті там гарантій безпеки для України. І тодішній голова делегації Давид Арахамія сказав наступне. Ми сьогодні вийшли з офіційною пропозицією про нову систему гарантій безпеки для України. Ми наполягаємо, щоб це був міжнародний договір, який будуть підписувати усі гаранти безпеки, які будуть ратифіковувати його, щоб не повторювали помилку, яка була колись в Будапештському меморандумі. То це виявилось просто папірцем, а ми хочемо, щоб це був міжнародний механізм конкретних гарантій, сказав Арахамія. Серед гарантів Україна бачить країни Радбезу ООН, США, Велика Британія, Китай, Франція, Туреччина, Німеччина, Канада, Італія, Польща, Ізраїль, також Росія. І Арахамія далі говорив, що деякі країни вже дали попереднє погодження, але Україна чекає офіційних повідомлень. За його словами, у договорі є окремий пункт про сприяння вступу України до ЄС. Інший учасник делегації Олександр Чалий повідомив деталі договору. Якщо Україна буде об'єктом будь-якої агресії, військового нападу, операції, ми вправі протягом 3 днів вимагати консультацій. Якщо ці консультації не призведуть до дипломатичного розв'язання проблеми, то країни-гаранти повинні надати нам військову допомогу, озброєння і навіть закрити повітряний простір над Україною. Зробити усе можливе, щоб відновити безпеку України, і це ключова вимога. Він додав, що у відповідь Україна зафіксує свій статус позаблокової та без'ядерної держави. Поки я тоді також не міг розуміти, а чим це відрізнялося від там пункту Будапештського меморандуму. Так, щодо консультацій, якщо Україні буде загроза ядерного удару. І далі тут пункт про Крим та ОРДЛО, також про це йшлось. Це окремий пункт. Ми пропонуємо протягом 15 років проводити двосторонні переговори щодо статусу Криму і Севастополя. Окремим пунктом ми пропонуємо РФ, що Україна і Росія не будуть протягом цього часу, поки йтимуться переговори, використовувати військові сили, щоб вирішити питання Криму. Про це говорив Подоляк. І останнє питання ОРДЛО винесені в окремий пункт, який буде проговорюватись між президентом України і Росії. Це з приводу результатів переговорів делегацій у Стамбулі. Ну, зрозуміло, що у подальшому цей пункт не був, цей договір, точніше, він не був підписаний по, знову ж таки, абсолютно різним причинам. Це і події, які були в Бучі, в Гостомелі, це почали бачити. Ну і через те, що ці угоди, вони б точно не допомогли Україні вирішити питання з Росією. І далі Арахамія говорить уже в цьому інтерв'ю пані Мосейчук з приводу того, що ми не могли піти на нейтральність України, відмову від НАТО через те, що для того, щоб піти на цю поступку, мали проводити зміни до Конституції, вони розуміли, що вони не зможуть набрати 300 голосів. Далі це недовіра до росіян. Тут питання, чому це стоїть другим пунктом, воно мало би першим бути. А далі мені загалом не було зрозуміло цитата в цьому інтерв'ю з боку Арахамії про те, що у подальшому Борис Джонсон приїхав в Україну і загалом ми в результаті нічого не підписували, що це Джонсон говорить, а ми будемо знову ж таки воювати. Якщо послухати, продовжувати воювати. Якщо послухати Арахамію, то складається враження, що Джонсон так нас змусив відмовитись від цих поступок Росії, так, і відповідно змусив нас продовжувати воювати. Тобто от в цьому якраз виходить абсурдність ось цієї першої теми, яку ми зараз розбираємо в контексті інтерв'ю Арахамії Мосейчук. Друга тема, яка обговорювалась в цьому інтерв'ю, це те, що Генеральний штаб не дає план війни. Його немає, і, відповідно, це дуже і дуже, знову ж таки, погано. І тут, загалом, якщо ти слідкуєш в віддаленій формі за подіями в Україні, тут може скластись, знову ж таки, ефект кривого дзеркала. А криве дзеркало, воно виходить з того, що з однієї сторони Україна проводить переговори з західними партнерами, з Штатами, з Європейським Союзом, з країнами G7, з нейтральними країнами, так, Латинської Америки, Африки. І ми говоримо про те, що є формула миру, так, яка була представлена у 2022 році під час G20, яке тоді відбувалось на Балі. І в цій формулі миру, так, прописується, як має завершуватись війна, відповідно про кордони на 91 рік, далі про те, що Росія має виплачувати репарації і інші, знову ж таки, пункти. І ми говоримо про цю формулу миру, так, щоб більшість країн долучалась до цієї формули миру.
Тобто це одна сторона. А з іншої сторони, глава провладної фракції «Слуга народу» в інтерв'ю Мосейчук каже, що в нас немає плану війни. У нас немає плану війни, нам не дає цей план Генеральний штаб, і ми оце вимагаємо, а його знову ж таки немає. І тому я, до речі, подивився, чи немає там, не дай Боже, англійських субтитрів, щоб цю маячню не читали західні люди і люди, громадяни в Сполучених Штатах Америки. І я побачив, коли слухав це інтерв'ю, там дійсно немає англійських субтитрів. І це дуже і дуже, знову ж таки, позитивно, хоча при бажанні це можна, знову ж таки, перекласти, це не є проблема. Але що субтитрів немає, це вже дуже добре, англійською мовою. Так ось, якщо ти громадянин будь-якої іншої держави, то у тебе якраз буде складатися ефект цього кривого дзеркала. Тому що ти не будеш розуміти, як українська держава показує формулу миру, і при тому у неї немає плану війни, про що говорить Давид Арахамія. А як тоді формувати допомогу Україні? Під які, знову ж таки, питання, під які, знову ж таки, позиції, якщо немає плану війни, про що говорить цей Арахамія? Тобто Арахамія, він сам не зрозумів, що цією тезою він поставив нашу державу якраз у цьому ключі, ключі незрозумілості. З приводу того, що з однієї сторони є формула миру, про яку ми говоримо всім західним партнерам, а з іншої сторони у нас немає плану війни. Але тут ж потрібно розуміти іншу причину, чому Арахамія про це говорить. А причина ж вона виходить з того, що декілька тижнів за вказівкою Офісу президента, звичайно, відбувається дискредитація військового керівництва, так і, відповідно, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У попередньому відеоматеріалі ми ж говорили, що Мар'яна Безугла, так, вона щоденно пише різні пости, які спрямовані на дискредитацію нашого главкома. І Арахамія якраз в цьому ж інтерв'ю говорить про те, що нам Генеральний штаб, він не надає цього плану. А тепер давайте прослідкуємо, що відбувається після того, коли Арахамія говорить цей абсолютно абсурд.
Що, виявляється, їм, я так розумію, Генеральний штаб має на всю Верховну Раду намалювати якісь карти, так, плани і прям детально це все розповісти. Ми абсолютно переконані, що ці плани є в Генеральному штабі, просто їх не потрібно показувати всім, знову ж таки, людям. Ну, це, знову ж таки, моя логіка. І що відбувається після того, коли Арахамія говорить цю інформацію? Знову ж таки, підключається Мар'яна Безугла, яка каже, що так, головокомандувач ЗСУ не зміг надати план задуму на 2024 рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше 20 тисяч громадян на місяць. Ця проблема наростала влітку як на Ставці, так і в парламенті при плануванні бюджету на 2024 рік. Ми питали, під що планувати, як ви бачите війну, чому створення бригади, а не до укомплектування існуючих, скільки коштуватиме бригада, нова бригада, це ж ще нові штаби, що з бойовими підрозділами, чи закладали кошти під ротацію і демобілізацію, що з навчанням, що з ротаціями. Ну і там багато питань. І далі Безугла пише, ця дискусія була не публічною, але напруження наростало. І зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на 2024, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі зміни системи ЗСУ, чим має займатися Міноборони, то таке керівництво має піти. І, відповідно, ці тези, знову ж таки, підхопила російська пропаганда, і вони почали писати, що Мар'яна Безугла, вона закликає до відставки главкома. От що зробив Арахамія своєю необдуманою тезою про те, що Генштаб він їм не надає, знову ж таки, плани. Хочеться Арахамію запитати, а ви 24 лютого 2022 року запитували про плани війни? Чомусь ви почали про це запитувати вже коли ситуація на фронті стабілізувалася в якому плані, що Збройні сили України відігнали русню з Київської області, з Чернігівської, з Сумської, з Харківської, звільнили Херсону. Тоді ви почали цікавитись цими, знову ж таки, питаннями. 24 лютого 2022 року ви чомусь ці питання не ставили з приводу плану, знову ж таки, війни. А зараз ви про це активно потякаєте своїми ротами і таким чином працюєте на російську, знову ж таки, пропаганду. Тому ця теза, вона також була абсолютно непотрібною, про це не Треба було загалом говорити у цьому, знову ж таки, інтерв'ю. Ну, пані Мосейчук, звичайно, уточнюючих питань не задає, їй це не цікаво, тому що їй сказали в офісі зробити інтерв'ю з Арахамією. Вона: слушаю і повинуюсь, робимо інтерв'ю з Арахамією. І третє, що сказав Арахамія, і тут чи сміятись, чи плакати, але ця теза була зазначена в цьому інтерв'ю, це про те, як розвивалась ситуація в Америці, якщо якийсь суддя Верховного суду попався б на хабарі. Арахамія говорить, що американці, вони загалом були шоковані, коли ми дізнались про там затримання Князєва з засобів масової інформації. Далі Арахамія каже, що йому сказали американці, що у Сполучених Штатах так би не було. Арахамія питає, а як би було? І якісь американці йому говорять, що якби таке б трапилось в Сполучених Штатах Америки, то з метою, щоб не була кинута тінь на ту чи іншу інституцію, цю інформацію поклали б на стіл президенту США, а після цього президент США б викликав цього суддю до себе і, відповідно, сказав би: в тебе один час, і, відповідно, ти там чи заяву якусь пишеш про відставку, чи йдеш з відповідної посади. Тобто Арахамія, він на повному серйозі говорить ці абсолютно речі. Тобто Арахамія не запитав у відповідь на цю тезу американців про те, що так це ж втручання в роботу судової гілки влади. І через це такого президента США можуть відправити в порядку імпічмента у відставку, оголосити йому недовіру. А він говорить, що американці йому це сказали, і, відповідно, так би воно було у Сполучених Штатах Америки. Та ні, пане Давид Арахамія, в Америці так би точно би б не було. Тому що якби якийсь президент собі дозволив таку витівку, то після цього суддя б вийшов до засобів масової інформації і сказав: вибачте, але на нас, на мене точніше, президент США здійснює тиск. І розповів би оцю ситуацію. І після того, як я вже сказав, напевно, президент отримав би імпічмент з боку Конгресу. Тому що в Америці так точно не відбувається, що якогось суддю можуть викликати в Білий дім і, відповідно, йому сказати, там, пиши якусь заяву негайно, і це ще й зробити так, щоб про це ніхто не дізнався. Ну це ж повна маячня. Ну як би про це б не дізнались, якщо там ЗМІ незалежні, вони максимально ефективно працюють. Про це точно хтось би дізнався, і, відповідно, це би було б зазначено у засобах масової інформації в Америці. Не знаю, які американці це розповідали Арахамії. Якщо це Андрій Пінковський, який втік з Росії і проживає в Штатах, ну тоді в мене питань немає з приводу того, які це американці. Якщо це люди, які жили в Росії і втікли в Америку, і це вони розповідають, то, ну, звичайно, вони будуть це говорити, бо вони звикли жити таким стилем, що якогось суддю можуть викликати до президента, і президент його або там чи посварить, чи скаже, пиши заяву, бо ти кидаєш тінь на суддівську систему. Це можливо, знову ж таки, в Росії, в Білорусі, при Єрмаку. Це може бути в Україні, в офісі. Але це точно не буде в Сполучених Штатах Америки. Для цього це було говорити, я абсолютно не розумію. Тому я знову ж таки сподіваюся, що там не буде цих англійських субтитрів, щоб з нас просто потім не сміялися внаслідок таких інтерв'ю. Тому, підсумовуючи оці основні три тези, які визначив Давид Арахамія, він про це говорив, можна знову ж таки дійти до висновку, що більшість цих речей загалом не потрібно було говорити. Оце інтерв'ю, воно абсолютно, абсолютно не потрібне було для Давида Арахамії. Останнє до будь-якого інтерв'ю, потрібно хоча б трішки готуватися. І тоді, відповідно, на це можна якось дивитися, нормально це слухати і не хапатися за серце після того, що наговорив Арахамія. Ось така загалом інформація. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!